Якою має бути головна мета журналіста? Звичайно ж, знайти сенсацію. Так склалося, що в корумпованій наскрізь країні більшість таких сенсацій пов'язані з корупцією найвищих посадових осіб в державі. А тому розслідування їх злочинів перетворилися на головну ціль всіх українських журналістів. Програма «Гроші» не виключення. Але ми були першою програмою розслідувань на українському телебаченні і започаткували розслідувальну журналістику як таку. І головною метою ми завжди ставили не тільки пошук сенсацій, але й реакцію правоохоронних органів на наші розслідування. Якою була ця реакція за підсумками року? І як змусити правоохоронців боротися з корупцією насправді? Розказуємо далі.
Стоп, стоп, стоп. Выходите! Стоп. Выходите отсюда. Давай.
Кажуть, понеділок день важкий. Для журналістів, незалежно чи понеділок, чи субота, будні виглядають приблизно так. Всі ці бійки, лайки, навіть погоні за чиновниками. Заради одного – показати, хто в Україні корупціонер. Останні опитування свідчать, кожен третій українець довіряє тому, що кажуть на телебаченні. Статистика, може, і непогана, але чи справедлива? Порахувати тільки, наприклад, наша програма за цей рік для вас показала понад двісті п'ятдесят сюжетів і гучних розслідувань.
Дивіться, буде цікаво.
Понад тридцять годин ми безперервно показували тих, хто краде державні гроші. І найчастіше запитання для кожного українського журналіста – які ж результати вашої праці? Починалися розслідування в Україні зі звичайних сюжетів. Програма «Гроші» була першою телепрограмою такого формату. Тільки-но ми показували тих, хто ж краде, реакція не барилася.
Нарешті я з вами.
Розслідування наче й не стали гіршими, але рік за роком реакція вже й не така миттєва. Як за боксера говорить кількість нокаутів, так за журналіста кількість розслідувань, доведених до суду або ж які отримали суспільний резонанс. Але в Україні є одна проблема, про яку якого тільки польоту журналісти не писали, тим не менш проблема ну ніяк не вирішується. І знаходиться цей стовідсотково програшний бій для будь-якого журналіста тут, на дорогій землі Печерських пагорбів.
Ну, у мене генеральська мафія, у мене був Курченко, вся харківська мафія. У мене був клуб «Оплот» харківський.
Їх привозили по двадцять чоловік з поїзда.
Здається, ну хто ще не чув про вчительку з Печерських пагорбів Ніну Москаленко. На землю під її будинком поклали око, як кажуть, відомі і знамениті.
Мое, то мое, извините, это наш.
Перетворили колись затишне гніздо на суцільні розвалини. І робили це на очах усієї країни, правоохоронців, депутатів, міністрів, президентів.
Коли був захват, тут була печерська міліція. Вони допомагали викидати нас.
І можна впевнено додати, якби ж не журналісти, одному богові відомо, на що ж здатні були злодюжки, виконуючи команди від своїх хазяїнів. Через такі випадки, які залишаються без уваги, у глядачів і закрадаються сумніви. А можливо, це природній процес, і після піку йде спад. Ми заглянули в пильні архіви періодичних видань Державного музею архіву літератури. Починаючи з п'ятдесятих, ми вивчаємо публікації наших колег. Щоб натрапити в пресі того часу на критику когось наближеного до влади, ми витрачаємо півгодини.
Пише В. Бабко, пенсіонер, і каже, що ліфт не працює.
І хто б міг подумати, що саме в цьому місці ми знайдемо одну з публікацій, схожих на розслідування. І що найголовніше, тема знайома тільки нашим глядачам.
Видання «Вечірній Київ», тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий рік, п'яте травня. Тут є стаття, називається «Забуті гуртожитки». Проблема нашими колегами тоді піднімається якраз та сама, яка піднімалася програмою «Гроші» у дві тисячі п'ятнадцятому. Тут студенти скаржаться на гуртожиток Ленінської кузні. В гуртожитку заводу «Ленінська кузня» завіски та постільна білизна зовсім благенькі, штукатурка зі стелі обвалюється, розповідають молоді робітниці. Виходить, що одна з проблем зависла в повітрі ну, майже на п'ятдесят років.
Саме в цьому гуртожитку вже через п'ятдесят років програму «Гроші», яка наважилася ще раз показати, хто чхав на комфорт жителів, директор зустрічає тумаками.
Вы силу применяете, вы понимаете, что это вообще противозаконно?
Більше жодного розслідування ні в газеті з гордою назвою «Правда», ні в інших виданнях тих часів. Ленін, партія, комунізм. Лишень ближче до вісімдесятих з'являється й можливість критики, і яка-не-яка реакція на неї від влади.
Ми е, постійно е, зачіпали тему номенклатурних привілеїв, тему усіляких годівниць для начальства.
Як у вісімдесятих писали про столичних нахаб-корупціонерів, так і до сьогодні пише про них журналіст-розслідувач Леонід Фросевич, але вже у власному онлайн-виданні.
Ми відчували отой зв'язок, що нас читають, принаймні. Зараз Пиши, не пиши, імпульсів немає.
Як журналістика змінюється, так і чиновники удосконалюються, щоб все вміліше ховатися від влучного запитання, помітив наш колега.
Чиновники різних калібрів обзаводяться прес-службами, прес-секретарями, помічниками. Нам, щоб взяти інформацію, пробитись туди через оцей пліт, через оцю огорожу, ну практично неможливо.
Саме тому в українській журналістиці новий тренд. На лівому плечі рюкзак, капюшон прикриває усю голову. За цим, можна сказати, буденним образом одразу й не впізнаєш журналіста-розслідувача Дениса Бігуса. Його приклад доводить, сьогодні українським журналістам, окрім розслідувань, треба братися і за щось схоже на громадську активність. В його творчій обоймі кількість громадських об'єднань вже близиться до десятка.
Первый самый проект, второй самый проект и так далее. Но так как все равно это надо будет вырезать, так что забили.
Схоже, сьогодні, немов реагуючи на запит людей, журналістика непомітно отримує нові риси, беручи на себе роботу громадських об'єднань і навпаки.
Це не від хорошого життя. Так як цього більше ніхто не робить, ну окей, це будемо робити ми.
Він керівник Центру протидії корупції. Якщо такий центр починає співпрацю з журналістами, будьте впевнені, це наче уран для атомних бомб, які направлені на українських корупціонерів.
Ми розірвали договорів, які вже були заключені по держзакупівлях, на яких крались чотири мільярди.
Але й приховувати не станемо. Журналістське слово в цій боротьбі наче охляло, і прикладів цьому знайдеться сотні. Ми надіслали запити із проханням надати нам відповідь, а скільки ж кримінальних проваджень відкрили за результатами роботи журналістів. В Генеральній прокуратурі нас запевнили, труд працівників пера хоч трохи, але помічають.
Реєстраторами обліковано відомості про тисячу сімсот шістдесят чотири кримінальні правопорушення цієї категорії.
Але не секрет, що правоохоронці можуть спеціально заплющувати очі на нашу роботу.
Стаття двісті чотирнадцята Кримінального процесуального кодексу України дозволяє слідчим правоохоронним органам у випадку, якщо вони побачили десь інформацію про якийсь злочин чи можливе правопорушення, внести ці відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань і розпочати саме розслідування.
Молода Антоніна Басенко, журналіст грошей, могла б бігати з хлопцями по барах, але щодня бігає за корупціонерами.
Ми знайшли просто нереальні схеми.
Вона тут, щоб розповісти про те, як навіть маючи звернення від журналістів, правоохоронці не хочуть помічати її розслідування, показане в грошах.
НАБУ, Генеральна прокуратура, НАЗК. Нам всі сказали, що ви молодці, ми подивимося і повідомимо вам про наше розслідування. Ну, насправді, розслідування ніякого не було.
Це Ігор Колтунов, також журналіст «Грошей». Першим не витримав і, не підбираючи слів, розповів, як же влада дбає про те, на чому мають їздити українці.
Сьогодні ми тут, аби довести: українські ціни на іномарку – це знущання з людей. Було боляче за те, що у нас обманюють.
І саме після показу цього сюжету в «Грошах» українців почули.
Це можна вважати перемогою. Чому? Тому що якщо раніше ви платили на митниці собівартість десь сто п'ятдесят відсотків від авто за розмитнення, то зараз ви будете платити в середньому сімдесят відсотків. Це дуже значне полегшення.
З нашого підрахунку, понад шістдесят відсотків показаних нами сюжетів мають своє продовження у вигляді відкритих кримінальних проваджень чи навіть доходять до суду. Але якщо хочеться й самому допомогти журналістам, ніхто не забороняє після кожного розслідування кожному нашому глядачу написати заяву до Генеральної прокуратури. Тож дивіться «Гроші» і приєднуйтесь до боротьби.
Внимание!